За моєю спиною справжня німецька якість. Коротко і про головне. Mercedes G L п'ять і п'ять V вісім, триста вісімдесят вісім кінських сил. Маємо семиступеневу автоматичну коробку передач. Пневмопідвіска робить його просто наче ти летиш, коли їдеш за кермом. Ходімо, подивимося, що в салоні. Що можна розказати про комплектацію цього красення? Ну, звич-, звичайно, склопакет повний у нас присутній. Шкіряне мультимедійне кермо, ось так от воно виглядає. Маємо підкермові пелюсточки. У нас, е, автоматична коробочка передач. З цієї сторони адаптивний круїз-контроль. Також є функція запобігання зіткнення, дуже крута штука і дуже допомагає водіям в дорозі. Маємо ось таку шикарну приборочку. Також у нас є мультимедійний моніторчик, клімат, підігріви. Причому, що клімат багатозонний ззаду також. Вентиляція передніх сидінь. Загалом машинка справна, обслугована і дуже прикольно м'яко їде, бо того, що має пневмопідвісочку, яка працює на сто відсотків, е, правильно і так, як потрібно. Подивіться також на шикарний салон. Він дуже великий, місткий, семимісний, але незважаючи на свої розміри, в ньому дуже комфортно їхати і він дуже легко керується. Тому, якщо вас зацікавив даний красень, приїжджайте. Trade-in Motors, Павла Усенка вісім, протестуйте цього німецького коня та заберіть його собі. Ви відчуєте справжню німецьку якість, справжній комфорт, ну і шик. Чекаємо на вас.